Доброго дня, любі українці! Що робити після того, коли ти склав успішно іспит B1 та отримав свій сертифікат? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів TELC B1, B2, а також C1, C2 і A1, A2 2017 року. Це проект «Інструктаж» спільно з українською діаспорою. Отож, у вас в руках сертифікат іспиту B1. Друзі, я вас вітаю! Ви проробили величезну роботу. Це означає, що ви вже пройшли величезний мовний шлях. Але ви задумуєте, що робити далі, куди рухатися. І ми хочемо вам надати декілька рекомендацій. Отож, перше, що ви можете зробити, це звернутися знову-таки до Bundesagentur für Arbeit або Jobcenter і попросити в них курс B2, тобто БСК B2. Але ви маєте знати, що ситуація в Німеччині така, що поки не сформований бюджет, і поки не сформована влада до кінця квітня 2025 року дуже важко отримати цей дозвіл на іспит, а сам і на курс B2 від Джоб-центру або від Bundesagentur für Arbeit. І його дають далеко не всім. І навіть якщо вам пощастило, що вам дали цей дозвіл на B2, то вам ще потрібно трошки пошукати школу, яка пропонує курс B2, тому що їх залишилось дуже небагато. І цей курс має, звичайно, підходити вам за довжиною, має підходити також за місцем знаходження, а також вони можуть запропонувати вам знову таки пройти Einstufung-Test, де покаже, що, наприклад, ви ще ваш рівень B1 не можете підтвердити, і ви знов-таки знаходитесь в такій ситуації, що ви не знаєте, що робити. Тому підказка номер 2. Якщо у вас все-таки виникла ситуація, що вам не дають дозвіл на B2 Bundesagentur für Arbeit, ви можете знайти школу, яка пропонує Weiterbildung, тобто професійне навчання, також з рівнем B1, і де ви в рамках цього навчання будете, наприклад, вчити мову на рівня B2. Є школи, які пропонують різні професійні напрямки, і медичні, і соціальні, наприклад, а також бухгалтерські, де ви приходите з сертифікатом B1 і вас беруть в школу. І так, наприклад, протягом півроку або протягом року ви ще вчите 2-3 рази в тиждень мову професійну рівня B2. І в кінці ви здаєте навіть іспит рівня B2. І в цьому випадку у вас є більше шансів, я хочу сказати, бо період набагато довший. І для того, щоб досягнути рівня B2, людині потрібно зробити величезний крок вперед. Наприклад, така ситуація. Щоб ви знали, для того, щоб скласти іспит B1, вам потрібно приблизно 6 тисяч слів мовного запасу вашого пасивного.
Активного приблизно 2000. Тобто у вас є приблизно півроку, 8 місяців, щоб досягнути цього мовного запасу. Щоб скласти іспит B2, вам потрібно 12 тисяч слів пасивного мовного запасу і 6 тисяч слів активного. Що робити в цьому випадку? Ви робите величезний крок вперед, що стосується словникового запасу, а граматику повторюєте. Вам потрібно трошки більше часу для того, щоб ваш мозок міг організувати всі ваші знання. І для цього я вам кажу, перша підказка, будь ласка, шукайте собі курс, який триває не менше півроку, 4 місяці це мінімум, де б ви вчили рівень B2. Потім могли успішно скласти іспит. Тому, якщо вам потрібна допомога з підготовки до екзамену B2, будь ласка, звертайтеся в особисті запитання або, будь ласка, в особистий інстаграм, який ви знайдете внизу. Ставте також, будь ласка, лайки та залишайтесь на нашому каналі, де буде дуже багато корисної інформації. А зараз підказка номер 3. Якщо перших два способи для вас не дієві, і ви говорите, на це я буду витрачати дуже багато часу, тому такі ситуації є, що робити? Я раджу вам почати шукати роботу, звичайно. Хоча б міні-джоб, де ви б могли постійно кожного дня контактувати з німецькою мовою, а також практикувати вашу німецьку, хоча б розмовну, на рівні B1, B2. За цей час, знов-таки за рік або за два, ви 100% досягнете рівня B2 і зможете потім підготуватися до іспиту і знов-таки піти в школу, яка приймає іспити B1, B2, і скласти цей іспит успішно. Якщо ви підете на роботу, то це означає, що іспит ви будете оплачувати самостійно. Приблизно він коштує 190-200 євро в кожній школі. І якщо ви хочете зареєструватися, то вам потрібно це робити мінімум за місяць, тому що реєстрація закінчується приблизно за 2,5 тижня в кожній школі. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть.